Харківщина продовжує перебувати постійно під обстрілами. Знову північ нашої фактично території, знову Харківський район, так само Казача Лопань. Ворог вдарив ракетою по будівлі сільради місцевої. Люди знаходяться під завалами. Наразі ускладнена там фактично пошукова рятувальна робота підрозділів ДСНС, оскільки військові попереджають про повторні удари, і вони так само були. Цей населений пункт постійно обстрілюється, тобто ворогом так само із реактивних систем залпового вогню. Тому наразі будемо приймати рішення щодо можливого переведення адміністративної, там, скажімо так, складової, тобто місцевої адміністрації вглиб фактично Харківської там області. Ну і, звичайно, будемо закликати дедалі людей евакуюватися з цього населеного пункту. Ворог так само обстрілює і Липецький напрямок, і Вовчанський напрямок, і Куп'янський. Фактично всі райони, які у нас межують із кордоном Російської Федерацією, продовжують фактично перебувати під обстрілами.
Вчора також у Кропивницькому відбувся конгрес місцевих і регіональних влад при президентові України. Ви теж там брали участь. Що найважливіше вирішили?
Ви знаєте, перш за все, це дійсно майданчик, який покликаний вирішувати нагальні проблеми, тобто місцевих влад, перш за все. І дійсно вчора для Харківщини було прийнято низку рішень, зокрема, виділені кошти на облаштування безпечних освітніх середовищ. Ми фактично виконуємо вказівку президента, яку він надав ще минулого року, навіть в таких важких умовах організувати офлайн або змішану форму навчання, де це можливо. І ми це будемо реалізовувати в найбільш віддалених, звичайно, районах і від лінії фронту, і від лінії фактично, тобто безпосередньо кордону. Тому це Лозівський, це та відповідно Красноградські райони. Ну і більше 2 мільярдів отримала там область вчора, і приблизно 350 мільйонів – це для міста Харкова, для облаштування так само підземних фактично шкіл, фактично бомбосховищ для освітян.
Ну, до 1 вересня залишається якихось 10 днів, до коли справді можна буде реалізувати оці проекти, на які виділили гроші вчора.
Це проекти, відповідно, будуть реалізовуватися впродовж 2 років, тому що це масштабне будівництво, це нове абсолютно, тобто будівлі будуть, так, підземні будівлі. Тому, звичайно, що ми планово там їх, відповідно, будемо реалізовувати, і повернення до офлайн освіти, звичайно, воно не відбувається за один день. Тобто це планово, це системна Робота, яка дозволить нам до кінця цього року вже вивести в офлайн режим по області більше 10 тисяч дітей.
Ну і тоді ще до однієї важливої теми – це електроенергія. Вчора під обстріл також потрапила одна з бригад обленерго, які ремонтували вражені об'єкти. Що зараз в області, пане Олеже, відбувається з електропостачанням, в тому числі зважаючи на обстріли самі і на підняття температури?
Ну, так само ми є частиною фактично всієї всеукраїнської, всенаціональної там енергетичної системи. Тому, звичайно, що дефіцит електроенергії ми відчуваємо так само, як і інші там області, тим більше, що електрогенеруючі потужності у нас навесні були значно пошкоджені. Тому у нас наразі діють графіки погодинних відключень, вони всі є відповідно планові, однак вони не відповідно перевищують 4-6 годин для одного домоволодіння на фактично добу. Тому і є, звичайно, ті населені пункти, де ми відновити електроенергію, тобто постачання не можемо. Це відповідно територія активних саме бойових дій та самісіньке прикордоння, звідки у нас фактично тривають евакуаційні заходи.
Ще одне уточнення. Мені щойно редактор повідомив, що очільник місцевої військової адміністрації Дергачівської, там де Козача Лопань, В'ячеслав Задоренко, сказав, що в результаті оцього останнього удару по Козачій Лопані під завалами можуть бути люди. Вам щось відомо про це і чи достатньо на місці рятувальників і необхідної техніки?
Відомо, однак ми цю інформацію публічно не комунікуємо. Дійсно, під завалами є люди, вони відповідно подають ознаки життя для того, щоб ворог не здійснив повторні пуски, повторні удари, тому що, знову ж таки, там дуже ускладнена робота наших, відповідно, підрозділів ДСНС. Вони переривали свою роботу вже, відповідно, декілька разів внаслідок повторних ударів по цьому населеному пункту.